А, Б, В? не, А, Б, В. Хто у клыжиці живе? Цієї книжечки не маю, просто так розповідаю. Непроста моя розмова. Кожна буква має слово, а за словом друге слово. Це є розмовна мова. Час даремно не втрачаймо, вчити букви починаймо. Акула. Б. Ділочка хвоста. Правильно. В. Ворона крилата. Г. Гуска... Гухнява. Г. Говорозява. Правильно. Де. Хто? Дятл взял Е Э муцебато. Хренька. Жаба, жаба маленькая. Правильно? Хто? Хто? Зайчик зазначить. Mm -hmm. <И> І! визикало. Индик будючий. Ежако колючий! Правильно. Кака котик муркотых. Эл. Лызычка mm -hmm. м Эмм. Уха. Правильно. Оленья П! Ой, песик голосливий. А р тиха А С. Хто? Солон і Солониха. Т. Т. О, шалений. Правильний Правильно. Ха! Хурак богатий! Хто? Сап! Бородатий! Чапля Ша Ага! Ша! Шиншила! Правильно! Ух Ща! Що? Щордивок! Який? Знак! Митка. Митка! І я... ящерка! Брудка-брудка! Ось компанія яка. Щоб когось спіймати, треба вміть читати.